Освітні заклади Кам'янського завершують підготовку до нового навчального року. Весь процес тримає на контролі особисто міський голова. Разом з керівництвом департаменту з гуманітарних питань сьогодні об'їхали школи та садочки правобережжя. В першу чергу перевіряли укриття, капітальні та поточні ремонти у закладах. Серед іншого побували у гімназії номер тридцять чотири. Нещодавно тут повністю замінили покрівлю. Наразі завершують зведення автономної котельної.
Нам зробили армопояс, ще щілі заробили, зробили пандус відповідно до норм, поклали плиточку, асфальтне покриття зробили.
Під час об'їзду також оглянули, як тривають роботи з поліпшення укриття у садочку номер сорок. Також з перевіркою побували у гімназії номер чотири.
Один із напрямків нової української школи – це створення освітнього середовища, щоб школа була тепла, охайна і комфортна. У нас робиться зараз капітальний ремонт системи опалення, замінюються повністю всі труби, замінюються повністю всі батареї.
Цього року у Кам'янському до навчання приступить близько двадцяти п'яти тисяч учнів.
Взагалі такі об'їзди проводяться у нас регулярно. На минулому тижні відбулися комісійні об'їзди Де Ес Ен Ес, поліції, цивільного захисту. Зараз перевіряються укриття з сорока двох комунальних закладів саме загальносередньої освіти. дванадцять закладів будуть працювати виключно у офлайн форматі, тобто діти прийдуть в школу і будуть навчатися тільки в школі. Останні тридцять закладів будуть працювати у змішаному форматі. На це вплинула кількість місць в укритті і вибір громадської думки батьків. У нас червоною лінією безпека учасників освітнього процесу на першому місці.
Також завдяки підготовленим укриттям цього літа Кам'янське стало єдиним містом в Дніпропетровській області, де було організовано пришкільні дитячі табори для дітей із дозвіллям, харчуванням та безпечним відпочинком. Також з наступного року у місті відновлять програму «Бюджет участі» та «Бюджет участі діти», завдяки якій вже було реалізовано чимало важливих соціальних проєктів для громади та дітей Кам'янського.